Відбулось чергове засідання аграріїв. На порядок денний були винесені питання щодо допомоги нашим Збройним силам України, а також накреслені плани майбутнього розвитку місцевої переробної промисловості. Серед запрошених була присутня Придатко Вікторія Валеріївна, котра в минулому році працювала в департаменті економіки в відділі інвестицій і всіляко сприяла розвитку місцевого бізнесу. Нині ж вона виконуюча директорка Донецького регіонального відділення Асоціації міст України. І, до речі, саме ця організація має законодавчу ініціативу в Верховній Раді. Вікторія Валеріївна не має на меті залишати місцевий бізнес, навпаки, сприятиме подальшому втіленню в життя державних грантів. Вона разом з нашими аграріями бачить можливості розвитку нашої громади і вірить в її перспективне майбутнє.
Дуже багато треба зробити, щоб перероблююча промисловість запрацювала в місті Подільську. Але вже є наробітки, є потреба у місцевої громади і є зацікавленість місцевих аграріїв. Саме вони зараз тут зібралися і вони в цьому хочуть приймати участь. У нас в місті Подільську є створений індустріальний парк. Є всі шанси залучити сюди інвесторів та притягнути додаткові інвестиції для розвитку нашої територіальної громади.
Тож сподіваємось, що наші аграрії і надалі плідно працюватимуть заради перспективного розвитку нашої громади.